Доброго ранку, Євгеній. Ви перший наш гість в рубриці «Люди океану», і я відразу зроблю маленьку оговорку. Мій канал є абсолютно україномовним, і один із головних тезисів мого каналу – це створення української морської мови. Тобто це все круто і все це зрозуміло. Але реалії є реалії, і від реалій ми нікуди дітися не можемо. Зараз 90% моряків спілкуються російською мовою, а ті 10, які спілкуються українською або намагаються спілкуватися українською, вони це почали робити після 24 лютого 2022 року. Тому в цій передачі я нікого не буду ламати, тому я знаю, що Євгенію легше спілкуватися російською. Це welcome, це все нормальні речі. Тому починаємо.
Євгеній Шешеня, 22 роки, мешканець міста Олешки. За фахом моряк, нині працює боцманом на танкерному флоті. Є одним із засновників журналістського проєкту «Олешки 24/7», який здобув популярність у Херсонській області. Неодружений, тому, дівчатка, у вас є шанс. Посилання на інстаграм в описі до відео.
Женя, привіт! Ти народився в місті Олешки. Хто не знає, що таке місто Олешки, це місто, яке регулярно міняє свою назву з Цюрупинська на Олешки, Цюрупинськ, Олешки, і так до безкінечності вже 50 років. Це місто, яке знаходиться 10, так? 10-15 кілометрів від Херсону.
Да, від Херсона.
Так, зараз воно знаходиться під окупацією. От ти народився в цьому місті і взагалі, скажи, ти народився в сім'ї моряків чи ні?
Не, я родился, ну, в обычной семье. У меня папа работает пожарником, а мама работает воспитателем в детском садике.
Угу. Ти взагалі, от я пам'ятаю, я в дитинстві кожен день хотів стати кимось іншим. Колись я хотів бути яхтсменом, колись я хотів бути лікарем, музикантом, боже, ким я тільки не хотів бути, але тим, що я буду моряком, ну, ніколи я навіть і гадки не мав. Ти взагалі ким хотів стати в дитинстві?
Не, ну я хотел, ну не в детстве, так скажем, когда мне там было вот лет 12-14, то я хотел стать журналистом. Мне как бы это все и было интересно, я тоже записывал, так скажем, интервью с многими людьми, которые находятся, ну, находились у меня в области, довольно популярные. И мне как бы было это очень интересно.
А коли ти взагалі от вирішив, що я хочу бути моряком?
Но в большей степени это, наверное, не я вырішил, это вырішили родители мои, которые как бы повлияли на мой выбор в этой профессии. Я больше хотелось как-то развиваться в сфере журналистики.
Угу. Ми знаємо, що у тебе був журналістський проект, який називається «Олешки 24/7». Трішки можеш в двох словах розповісти, чим ви займались, як ти до цього прийшов і наскільки він був взагалі популярним.
Но «Олешки 24/7» — это проект, который мы создали с моим тоже знакомым. Просто у нас в городе не было таких, знаешь, информационных ресурсов, так скажем, чтобы брать.
Тобто ви були перші?
Нет, там у нас в городе тоже были информационные паблики, но их было как-то мало, и хотелось людям доносить информацию правдивую и, ну, как бы не заангажированную.
Угу. Який був результат цього проекту?
Ну, поначалу, конечно, было сложно, было набрать самое это первое это количество подписчиков, чтобы люди видели, что паблик как бы популяризируется, что как бы и людям это интересно. Но а потом как-то это все больше и больше, больше начало людей подписываться, потому что им стала информация интересна там о городе, о области, которая происходит что-то там интересное, какие-то мероприятия, там концерты, ну и прочее.
Угу. Який взагалі от секрет успіху? Тому що, ну, наскільки я пам'ятаю, скільки, 17 тисяч?
Ну, зараз да.
Да, 17 тисяч фоловерів там у цьому пабліки в Фейсбуці, при тому, що населення Олешків скільки? 25?
Но когда войны не было, тогда 25 тысяч человек.
25 тисяч. Тобто я вважаю, що це дуже крутий результат. От, такий же результат, як, наприклад, якщо в моєму місті Миколаєві паблік має підписоти 250 тисяч. От, ну, це щось подібне. Тобто дуже-дуже класний результат. Скажіть, будь ласка, ви замовляли рекламу чи як? Який секрет успіху, що так люди поперли?
Не, ну рекламу мы не заказывали, просто, знаешь, это как сарафанное радио работает. То есть один человек увидел, потом это рассказал своему знакомому, и так все пошло, пошло. И там не только с нашей области, там уже есть и даже со всей Украины, то есть паблик ну, популярный на всю Украину было.
Людям цікаво, да? Ну, коротше, насарафанили ви на 17 тисяч підписників. Добре. Я от, знаєш, все-таки ми завжди будемо пам'ятати дату 24 лютого 22 року. Це такий етап, коли ми завжди кажемо, ось це було до війни, ось це було після війни. Вот. Я от пам'ятаю цей день, ну, всі ми здогадувалися, що він рано чи пізно настане. От себе якось заспокоювало. Я пам'ятаю ті моменти, коли я спав, і я просто прокинувся від вибуху, коли почали кацапи бомбити Чорнобаївський аеропорт під Херсоном.
І я думав, що це салют, і далі пішов спати. Потім десь через півгодини мені дзвонить наш одногрупник і каже, що ну, так і так, я типу сьогодні на парах не буду. І я таке питаю: ну а чого, що тобі там ставити? Ти хворий чи що? От, він каже: та ні, тут просто така ситуація, почалась війна. От, після цього я встав, розбудив свого теж ще одного одногрупника, і ми почали збиратись. Теж пам'ятаю, дивлюсь в вікно, весь двір машин. Щось пішли, зробили чаю, попили чаю, заходимо через 5 хвилин на балкон, машин немає. От. Тому, але було якийсь спокій, ми так зібралися і нормально просто уїхали там в Миколаїв. Ти скажи, як ти взагалі зустрів цей день? От, про що ти думав, був страх, не був страх, які були думки?
Но я тоже проснулся от того, что начались взрывы. Я был тогда в это время у тети в селе. Мы тогда уже как бы, так скажем, праздновали, ну не праздновали, а отмечали мой уход тоже в рейс, потому что у меня рейс планировался 26 февраля, то есть за пару дней я должен был улетать с Одессы в Стамбул.
Угу.
И, получается, праздновали это мероприятие, и 24 февраля проснулись от того, что начались взрывы, начали все как бы переживать, волноваться, что вообще происходит, начали читать там паблики, узнавать вообще, ну, что как бы началась война. И я потом сразу поехал к родителям, и все это время, там где-то около недели, и мы были с семьей дома.
Угу. Взагалі, скільки ти був під окупацією?
Ну, в оккупации я был около полугода, и выехал я где-то в середине лета 22 року.
Угу. Цей тиск відчувався, тобто було так.
Ну, конечно, как бы ты вроде бы у себя дома, а у тебя там российские войска ходят.
Угу. Добре. Взагалі, от тепер повернемось до морської справи. Чи важко було піти в перший рейс? От, як ти там уходив, як ти знайшов цю компанію? От, давай.
Ну, конечно, первый рейс было сложно достаточно найти, но у меня, слава богу, как бы есть знакомые, которые тоже работали в море. Это тоже вот папин знакомый моряк, который он сейчас уже капитаном работает, до этого он работал старшим помощником капитана.
Угу.
И он мне посоветовал там пару компаний, какие как бы можно было уйти, и вообще без проблем.
Угу. Тобто ти от завдяки цій людині він тебе підштовхнув, ти там пройшов співбесіди з ними і пішов.
Да.
Ти от, я пам'ятаю, знаєш, свій день на судні, і от люди теж, хто не бачив, дивіться мій цикл серії, мій серіал "Перший рейс", от, теж ссылка буде у описі. Але я пам'ятаю, що я прийшов от в каюту, от я тільки потрапив на судно, перший раз в морі.
Вот. Хоча я до цього вже жив окремо, я вже працював, 5 професій я поміняв. Тобто це не то, що я там прийшов після школи і от такий от нічого не розумів. Ні. І я, в принципі, приходжу, в мене нічого, ну, не виходить, я нічого не розумію, такий постійно на тебе тиск. І просто перші дні я приходив в каюту, і в мене була от така тоска, от, ну, чуть ли не там до сліз, якийсь сентименталізм дуже сильний, і це на протязі першого місяця, от мене він не покидав, було, ну, важко. От морально було важко. От у тебе були якісь подібні історії, як взагалі, от ти пам'ятаєш свій перший день на судні?
Не, ну, первое время, да, я тоже волновался, потому что я много чего не знал, как бы мореходки — это одно, это теория, грубо говоря, а на практике это совсем другое, поэтому, как бы, да, волнение присутствовало, но, слава богу, экипаж как бы был хороший, мне подсказывали там много, как много чего узнавал, как бы было довольно интересно.
Не, мореходки нічому не вчать. Ти знаєш, я ось пам'ятаю, у мене в першому рейсі, от людина завдяки, от я знаю, що ти будеш дивитися це відео, я тобі передаю привіт, Вова, другий помічник. От. Це людина, яка мене от весь цей контракт підтримувала, яка мене всьому навчала, от чому був час там. Да? От. І от завдяки таким людям ти відчуваєш силу в собі, і ти розумієш, що ти все-таки не один. Це, звісно, ти знаєш, що тебе підтримує твоя сім'я десь далеко, але щоб поруч був якийсь твій побратим, який в тебе вірить, от, це теж дуже важливо. От в тебе були такі люди? От, чи взагалі всі так сприймали, що та, ну, він перший раз, що ми взагалі, от, ничтожество.
Не, ну, конечно, были такие люди, которые как бы помогали мне, верили в меня. Это самый такой, кто для меня, так скажем, стал мотиватором, это вот капитан, с которым я даже вот после рейса общаюсь. Это Артур Августинович. Он как бы проработал капитаном больше 20 лет, и как бы опыт, который он имеет, для меня как бы очень ценный был.
Угу. Він ділився з тобою цим досвідом.
Да, он, ну, делился своими историями жизни, какие сложности тоже, то есть для его карьеры. Он тоже был сначала кадетом, потом он в матросы пошел, после матросов он уже стал третьим помощником, отработал третьим помощником два или три контракта, и потом уже на второго помощника он тоже пару контрактов сделал и стал старпомом. То есть он уже понимает всю эту систему от кадета до капитана.
Дорогі наші друзі, ми запустили телеграм-канал наш Sanya Faleev, посилання в описі і в шапці профілю буде. От. Тому переходимо. Як тільки там набирається 100 учасників, ми розіграємо дещо дуже круте, вам всім подобається, і там буде не одне місце для призу. І також хочу сказати, що там багато корисної інформації, там новини на морську тематику, анонси, от, і морську історію там трішки так зачепимо. Тобто багато інформації, яку ви не побачите ніколи на YouTube каналі. От все, всіх обняв, давайте дивіться інтерв'ю далі, не буду більше займати вашого часу. Женя, от тобі зараз 22 роки і ти вже боцман. Це, до речі, дуже рідка ситуація, тому що, ну, люди там рідко коли йдуть на цю посаду, тому що, ну, є такий міф, не міф, не знаю, що з боцманом там дуже важко пробитися, і, ну, навіщо я буду боцманом, краще я отримаю освіти і стану офіцером. Як можеш розповісти про твій шлях до боцмана? От ти, ну, боцманом став, считай, за 2 роки, за 3 роки роботи в морі.
Да.
Тобто, ну, це теж дуже рідкість. Тобто боцмана, вони в основному такі вже похилі люди, 50-60 і більше років, тобто, які вже такі бивалі. Вот. Не бачив ніколи я молодих боцманів. От, ну, розкажи про це.
Ну, сначала, получается, как вообще я к этому пришел. Я два контракт сделал кадетом, потом через пару месяцев меня перевели уже в матросы ОС, Ordinary Seaman. И после этого я тоже пару контрактов ОСом сделал и пошел уже AB-шником. Able Seaman — это как бы матрос, который рулевой, как бы матрос первого класса.
Угу.
И после того контракта мне как-то стало интересно поработать еще вот в должности боцмана. И уже когда в следующий раз я приехал, приехал тоже сначала матросом, и потом через пару месяцев меня уже перевели в боцмана.
Тобі хтось запропонував, хтось там сказав: "Женя, ти толковий парень, не хочеш боцманом от побути чи як?
Ну, наверное, основным, кто как бы это предложил, это тоже капитан вот был, потому что он видел, что как бы я довольно стал уже более опытнее, много чего начал понимать, много чего начал как бы знать, и он мне предложил стать боцманом.
Угу. Ну, ти боцман. От ти пройшов, считай, усю рядову ієрархію повністю.
Да.
Які от твої обов'язки додалися?
Ну, это ж боцман, это человек, который, грубо говоря, связующее звено между комсоставом и младшим составом. То есть матросы, Рядовым составом и комсоставом, да.
Ну, по рядовим, Угу.
То есть у меня начались обязанности, это по замеру там fresh water.
Угу. Фрешвотер, якщо хтось не знає, це прісна вода, яка у нас на судні вариться.
Да, потом начали, получается, я начал приходить, вот у меня рабочий день начинался не с 8 утра, как у всех, а с 7 утра, то есть я должен был пойти сделать замеры, принести эти замеры на мостик, доложить, сколько у нас осталось там воды, и если, допустим, воды оставалось мало или же там, ну, не хватало, то я говорил, что в следующем или ближайшем порту надо взять обязательно воду, чтобы экипаж не остался без воды.
Угу. Угу. Тобто це така дуже-дуже відповідальна. А ще що додалося?
Да, ну кроме этого еще как бы приходил к старшему помощнику, он мне давал работу, которую надо выполнить за день, и эту работу как бы выполнял.
Угу. Угу. Що у тебе було от таке найскладніше в роботі боцмана? Що тобі так було прям таке найвідповідальніше, за що ти хвилювався більше?
Ну, самое, наверное, первое, что я волновался, это когда мы, ну, это швартовая операция, потому что швартовая операция, это считается как самые опасные и самые такие рискованные операции, которые происходят на судне. То есть за это, конечно, у меня было волнение, но потом это волнение как-то ушло, потому что уже как бы приловчился, так скажем, уже опыт появился и
А взагалі, хвилювання, всі хвилювання у людей через невідомість. Коли людина знає, то вона не хвилюється. А як ви взагалі швартувалися, от розкажи.
да. Ну, мы швартовались, получается, так как судно у нас небольшое, это там два продола и один шпринг.
Угу.
То есть, как бы, вроде ничего сложного, но тем не менее тоже довольно опасная ситуация.
Ну, да. Маємо сказати, що Женя працює на продуктовозі, невеличкий танкер. Вот. Але все одно багато нюансів. Я мав на увазі, коли я питав, яка команда, там офіцери з тобою швартувались, не швартувалися, як вообще, чи ти сам був там, командир, чи ти forward moving team?
Ну, один офицер, получается, второй помощник швартовался на корме с данкерманом и мотористом.
Угу.
А я, получается, боцман и два матроса швартовались на баке.
Ну, теж така нестандартна історія. В основному, ну, як вважають, що типа іменно бак, хто не знає, що таке бак, це носова частина судна. Що саме носова частина судна, вона найбільш відповідальна, і там в основному от офіцери. Я теж працював на подібному судні по тонажу, і у нас на кормі матроси самі швартувалися, а на бакі був завжди чи другий, чи старший помічник. Тобто, ну, це так, нестандартно доволі, але якби Кожна компанія пише політику і від цього відштовхується.
Ну да. Ну вот у нас старший помощник, он все время был на мостике, грубо говоря, когда швартовые операции начинались.
Ну, це радянський підхід.
То есть капитан и старший помощник, они были, ну и матрос рулевой, они были на мостике все время.
Якби радянський підхід, а зараз як, ну, зазвичай, типу, третій на великому флоті, третій помічник на містку, а старший помічник на бакі, другий на кормі. Але це все від компанії залежить, да, тут так, да.
Ну, это все зависит, да, и от капитана тоже, как капитан, как ему будет удобнее, и либо чтобы на мостике был третий помощник, либо же там, чтобы он швартовался.
Да. Угу. Хорошо. Ми всі розуміємо, що боцман — це чи не головна людина на палубі, тому що, ну, ти роздаєш роботу матросам, ти саме відповідаєш за неї, не матроси за неї відповідаєш, а боцман, тому що якби він поставлений, щоб ними керувати.
Мгм.
Були у тебе проблеми в цьому контексті, тому що, ну, ми ж знаємо, хто такі матроси. Тобто, що дуже часто матроси — це люди там зі странностями дуже, дуже часто матроси — це вже люди дорослі, там, яким за 40, за 50, тобто бувають і старше, і якось, а ти приходиш такий 22-річний, вибач мене, щеголд, і типа щось їм роздаєш команду.
Ну да.
Були в цьому контексті проблеми, чи люди попадались адекватні і нормально себе вели?
Не, проблем, слава богу, не было. Все как бы понимают, что все приехали на работу, и как бы с этим проблем особо не было. Да, конечно, когда ты работаешь на судне, и ты стараешься, ну, уникать будь-яких конфликтов, потому что конфликты — это самое такое неприятное, что может происходить в рейсе. И ты стараешься это как-то сгладить, но если, допустим, конфликт уже выходит, знаешь, там за какие-то рамки, то ты, конечно, будешь, ну, говорить это там старшему помощнику, что произошло там какие-то недопонимания или еще что-то с экипажем.
Добре. Відійдемо від роботи боцмана трішки. От ти скільки то контрактів зробив? Скільки? 5 контрактів у тебе було.
Да.
Вот. Які найекстремальніші ситуації були у тебе, що ти прям думав, що ну все, це гайки, тобто можу не прокинутись?
Ну, самое это, конечно, когда мы попали там в сильный шторм, это было в Северном море. Там, конечно, бывает, да, очень весело, да-да-да.
Зимою, напевно.
И там, конечно, было так стремновато, что я думал, что да, как бы следующее утро может не начаться.
Да.
Да, особливо, от коли ти на судні з слабким двигуном туди попадаєш, то таке.
Ну, еще у меня вот ситуация была, когда я еще работал матросом. Это я, получается, хотя, знаешь, там вроде бы все и в перчатках работал, и все как бы, и защита была, но все равно у меня произошла ситуация с болгаркой, когда я там работал, ну, с зачисткой,
Угу.
чтобы как бы зачистить, потом загрунтовать и потом покрасить. И у меня произошла ситуация, что как бы щетка мне порезала руку, и получается, как бы я сразу же побежал к старшему помощнику, потому что он как бы отвечал у нас за медицину. Это все быстренько, ну, остановили сразу кровь, что как бы обработали рану, и как бы, слава богу, все обошлось.
Ну, таке. Не дарма ввели ISM код, да, де прописано, що safety first.
Поэтому безопасность прежде всего.
Це не просто так, що тому що хтось там якийсь бюрократ.
Safety first.
Люди думають, особливо наші слов'яни, українці, думають, що це все просто так, це якась от бюрократія, це от чогось создали, вони нас кумарять, що ми там будемо в очках ходити, чи що ми в касках, якщо щось на нас серйозно свалиться, це не допоможе. Але не просто так написані ці правила, ці всі правила, вони написані кров'ю. ISM-код був введений в кінці минулого сторіччя, якщо я не помиляюсь, тому що в 90-ті роки суда тонули, суда погибали в дуже великій кількості і зробили, щоб Safety Management System, це управління безпекою. Тобто це все не просто так, і люди, майте на увазі, що для когось це може закінчитися фатально. Далі пливемо. Що ти взагалі от найбільше цінуєш в морській професії? От які для тебе є плюси в неї? Ну і потім можеш сказати мінуси.
Ну, из плюсов это то, что ты как бы, как скажем, видишь новые страны, потому что да, у тебя, конечно, не всегда есть возможность выйти в город, но тем не менее ты, допустим, когда есть первая возможность выйти в город, там, не знаю, у нас, допустим, были велосипеды, ты просто мог взять велосипед и просто поехать в город, посмотреть его. Как бы это из таких плюсов. Но из минусов это такой самый главный, наверное, минус, это то, что ты долго не видишь своих родных, своих близких, это расстояние как бы далеко, что ты от дома.
Ну да, потихоньку сходиш з ума.
Да, такое тоже бывает. <chuckles>
Вон. Ну, Жека, ти, в принципі, молодий хлопець, в тебе ще все життя попереду. Які в тебе плани на майбутнє, ким ти бачиш себе через 10 років? Ну, таке, типу, банальне дуже питання.
Вот, і плануєш ти рости далі, чи тобі круто бути боцманом? Тому що от у мене в першому, опять же, контракті був боцман, який став боцманом, як і ти, в 22 роки, і він там вже років 40 працював боцманом, і йому було зовсім ок, але це був індонезійський боцман, вони заробляють тут такі гроші, в Індонезії це не ті гроші, які в Європі. От, вони там, він показував свою хату, свою машину, і тобто, ну, там дійсно немає сенсу підніматися. <laughs> Вот. Ти плануєш?
Не, ну, конечно, я хотел бы там дальше продолжать свою морскую карьеру и развиваться там. И через 10 лет я, конечно, планирую стать капитаном. А после капитана я бы хотел в дальнейшем работать тоже там в морской отрасли, стать суперинтендантом. То есть, грубо говоря, набирать экипаж для судна.
Мгм. Мгм. Ну, да. Теж таке питання. Так. На цій позитивній ноті ми і завершимо. У нас був в гостях людина, яка у 22 роки стала боцманом. Пишіть свої об'єктивні коментарі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і продвигаємо україномовний YouTube.